І так, сьогодні в нас математика, і почнемо з ваших питань по домашній роботі, якщо вони були. Були? Треба щось розбирати.
Можно разобрать тысячу сто первый?
У мене трошки було.
А, Сонечка, який?
тысяча сто первый.
тисяча сто перший. Давайте подивимось. Ну так, да, вона була найскладна, так? А, тобто а, всього вони там три-чотири, да, казкових герої виграли в лотерею тисячу вісімсот гривень. Тобто всього було тисяча вісімсот. І так, це тисяча сто перший. тисяча вісімсот гривень. Так, а Баба Яга, я скорочую так, Б Я. Невідомо, скільки це було гривни, але вона виграла двадцять чотири відсотки цієї суми, тобто від цієї суми. Так, потім Кащик, буквою К, теж невідомо скільки гривни, але він виграв сто двадцять п'ять відсотків від того, що виграла Баба Яга, тобто від і стрілочка до Баби Яги. Ну і а Змій Горинич, З Г, позначено так, теж невідомо, але він виграв чотири дев'ятих від того, що Кащик, так, від Кащика. Так, і залишився Соловій розбійник, і треба знайти, скільки ж він виграв грошей. Так, ну зараз у нас мало часу, це домашнє, тому я так дуже схематично розберу. Це були перші типи задач на відсотки чи дроби. Спочатку знайдемо, скільки виграла Баба Яга. Треба тисячу вісімсот поділити на сто, тоді ми будемо знати один відсоток, і помножити на двадцять чотири. Це буде вісімнадцять помножити на двадцять чотири. Хто мені може допомогти? Хто перемножив стовпчик і яка відповідь? Аліса, скільки в тебе вийшло перший тип?
чотириста тридцять два.
чотириста тридцять дві гривни виграла Баба Яга, так? Так, тепер треба знайти, скільки Кащик виграв.
Так.
Що ти зробила? Ти чотириста тридцять два.
чотириста тридцять два поділили на сто та помножили на сто двадцять п'ять.
Так, можеш відразу відповідь сказати, що в тебе вийшло?
п'ятсот сорок. Це все.
Так, п'ятсот сорок гривень – це Кащик, так?
Грини каші.
Так, добре. А тепер а, Змій Горинич, це треба згадати, як знайти дріб від числа, так? Ми число ділимо на знаменник, тобто п'ятсот сорок ділимо на дев'ять і множимо на чотири. Скільки у Аліси вийшло?
двісті сорок.
Так, двісті сорок гривни, це виграв Змій Горинич. Менш за всіх, так? Ну, поки що. Так, і Соловій Розбійник, що ти зробила? Тут можна було дві дії зробити.
чотириста тридцять два додала п'ятсот сорок та додала двісті сорок. У мене вийшло тисяча двісті дванадцять гривень.
Угу. Це, а, так, Баба Яга, Кащик та Змій Горинич. І остання дія, п'ята.
тисяча вісімсот відняла тисячу двісті дванадцять.
Так, тисяча вісімсот мінус тисяча двісті дванадцять, і це буде
п'ятсот вісімдесят вісімдесят вісім.
гривни, це Соловій Розбійник. Мені здається, більш за всіх, так? Ну, на то він і розбійник. І відповідь п'ятсот вісімдесят вісім.
Так.
Я не буду зараз писати там детально. Так, ще які запитання по Д З?
Більше ніяк.
А, більш ніяких. Добре, у нас сьогодні з вами нова тема. А, чи можна це стирати? Можна.
Так. Ні.
Ну, хто сказав ні, робіть с- швиденько скріншот, бо часу немає. Так, стираю, так? Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, сімнадцяте квітня. Класна робота. Класна робота. І ми сьогодні з вами познайомимось з новим типом задач. Це другий тип задач на відсотки, як ми його будемо називати, знаходження числа за його відсотками. І так, тема уроку буде така: знаходження числа, знаходження числа за його відсотками. Що в цьому типі задач нам відомо? Його відсотками. Нам в цьому типі задач невідоме ціле число. А що ж відомо? Відомо, що його якась частинка, ну, наприклад, там А відсотків складає число Б, а знайти треба ціле. Тобто воно нам невідомо, то нам невідоме сто відсотків. Тобто ось це основне питання. Ціле, так? Ось давайте а, подумаємо, як знайти це наше ціле. Ну, дуже просто. Треба знайти, як і в минулому типі задач, один відсоток. Але так як в минулому типі задач нам було відомо ціле, щоб знайти один відсоток, ми його ділили на сто. А тут навпаки, в числі b міститься А відсотків. Тому, щоб знайти скільки в одному відсоткові, треба b поділити на А.
І тоді ми будемо знати, скільки один відсоток складає. А так як ціле містить таких відсотків сто, то треба помножити на сто. І у нас буде така формула. Тобто, щоб, а, ще хотіла підкреслити, що в цьому типі задач, як розпізнати цей тип задач? Ну, по-перше, ціле невідоме, ціле невідоме. І ще можна сказати, що між числом і відсотками можна поставити такі слова. Становить, дорівнює, складає або коротко союз С. Тобто число Б – це А відсотків. І по ключовому слову це складає, становить, з'ясувати, що це другий тип. А правило, яке ми запишемо, буде таке. Так, запишіть, будь ласка, правило. І вивчіть його на наступний урок. Давайте. Трішки посунемо. Так. Давайте вгору, вгору теж не виходить. Ось так. Щоб знайти, це М знову таки, знайти число, тобто ціле, за даним значенням його відсотків, за даним значенням його відсотків, треба число поділити на кількість відсотків і помножити на сто. Число поділити на кількість відсотків, відсотків і помножити на сто. Ось таке правило. Ой, так, вибачте, ви не бачите. Ось так бачите. Так, ну, а, я ось цю частинку ліву можна стирати, діти? Всі встигли е, ліворуч переписати? Всі вже пишуть правило, так?
Так.
Так, можна ліву частину стирати.
Так, коли встигнете,
Можно спрашивать, а что за число за...
даним значенням його відсотків.
Спасибо.
За даним значенням його відсотків треба число поділити на кількість відсотків і помножити на сто. Так, дописуйте. Треба, щоб всі вже були вільні. І почнемо ми з тисяча восьмого номера. Як ми його оформимо? Напишемо так. Знайдіть число, знайдіть число, якщо перше, дивіться, двадцять відсотків цього числа дорівнюють сорок. Слово дорівнюють я заміню на с-, е, союз С. Це сорок. Так?
А что после за?
А, після за, за даним значенням його відсотків. Це слово даним, зараз напишу краще. Я бачу, Аліса, добре. Так, дописуйте. Ну і давайте послухаємо Алісу, будь ласка.
Я думаю, що треба сорок поділити на двадцять та помножити на сто.
Ти е, права, тобто число ділимо на кількість відсотків, множимо на сто. Тут можна і усно, що це буде? сорок поділити на двадцять – це два, так?
два помножити на сто – це двісті.
Це буде двісті. Так, добре, тепер дивіться, а друге пишемо п'ятдесят чотири відсотки, це число вісімдесят один. А тут що ми будемо робити?
Зараз.
Угу.
Нам треба вісімдесят один поділити на п'ятдесят чотири та помножити на сто.
Ти а, права, а тепер подивіться, діти, в цьому типі задач можна спочатку помножити на сто, а потім поділити на п'ятдесят чотири, тобто поміняти місцями ці дві дії, так буде зручніше. Я ось напишу так, тобто спочатку помножити на сто, а потім поділити на п'ятдесят чотири. А скільки це буде? вісімдесят один
Це буде вісім тисяч сто.
сто ділимо на п'ятдесят чотири. Тут стовпчик, бо ми ділимо на двоцифрове.
І так, ділимо на п'ятдесят чотири. вісімдесят один беремо по,
По одному.
по одному, так. Остача буде
Мгм. двадцять сім.
угу.
Зносимо нуль.
Нулик, а двісті сорок ділиться націло на п'ятдесят чотири. По скільки можна тут взяти?
По чотири.
А, по п'ять. По п'ять даже. Дивись, двадцять сім поділити на п'ять, ти по п'ять взяла. Давайте спробуємо по п'ять. А ну-ка дивись, що вийде.
п'ять на чотири, двадцять.
двадцять
Не пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на п'ять, двадцять п'ять. Та ще два, двадцять сім.
і два, двадцять сім. Так, тобто поділилося. І ось цей нуль, що залишився, дописуємо в час.
Переносимо.
Оце буде просто сто п'ятдесят. Так, добре, правило стираю. Аліса ще третє доповідає. Зараз зачекайте, трошки звільню місце. В третьому з- е, завданні у вас, бачите, кількість відсотків більше за сто. І так, третє, двісті вісімдесят відсотків. Це означає, що це більше, ніж наше число. Це сімдесят. Так, як же знайти наше число? Що ми будемо робити?
сімдесят поділити на двісті вісімдесят та помножити на сто.
На двісті вісімдесят. Давайте знов зробимо такий прийом. Спочатку помножимо на сто, ну, не будемо писати детально, а відразу помножимо. Це буде сім тисяч двісті, так? І ми ділимо
Так.
У вас там не сімдесят, а сімдесят два стоїть.
на двісті п'ятдесят. Ну, але ми... Ой, сі- а повинно сімдесят два. А чому я написала сімдесят два?
Там повинно стояти сімдесят.
Так, сімдесят, сімдесят, вибачте, це я, я не знаю, звідки я взяла. Так, сімдесят. Добре, а, ну і тепер дивіться, діти, якщо ви ділите число з нуликом на число з нуликом, то ми можемо по рівному, по рівній кількості нулів закреслити. Це буде те ж саме, що сімсот поділити на двадцять вісім.
шістсот поділити на двадцять вісім.
Ну і запишемо це сімсот ділимо на двадцять вісім. Оскільки сімдесят можна взяти, по три буде забагато, так?
Тоді по два беремо.
Так.
Буде п'ятдесят шість, остача
Так, зараз, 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 п'ятдесят шість, чотирнадцять.
чотирнадцять.
Зносимо нулік і сто сорок поділити на двадцять вісім, воно ділиться
нуль по п'ять.
по п'ять.
І це буде п'ять.
двадцять п'ять. Тобто, бачите, якщо двісті вісімдесят відсотків це більше, ніж ціле, а наше ціле було всього-навсього двадцять п'ять. Так, добре. Аліса отримує десять і ще дві зірочки списуємо, так?
Так, а скільки в мене їх всього?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, Аліса. Аліса, треба кожен урок відповідати, щоб всі їх використати. Так, ну добре. А, бачу, о, підняті руки. Давайте Нікіту Шпиковського запитаємо, бо він е, давніше, ніж дівчата, не відповідав. І так, Нікіті буде дві задачі. Почнемо з номера тисяча сто десять. І так, тисяча сто десять. Зараз трошки звільнюється. Так. І так, номер тисяча сто десять. Е, Читай Нікіта умову.
Е, за перший тиждень турист пройшов тридцять два кілометри, що становить сорок відсотків туристичного мар- маршруту. Скільки кілометрів становить довжина маршруту?
Тобто весь маршрут – це наше ціле, він вам невідомий. Тобто можна сказати так, всього ми не знаємо, скільки кілометрів треба було пройти. Нам це і треба знайти, да? Тобто довжину всього маршруту. А, він за перший тиждень пройшов тридцять два кілометри, можна так написати, пройдено тридцять два кілометри, і що становить сорок відсотків від всього маршруту. Тобто можна сказати, це сорок відсотків із стрілочкою до всього маршруту.
Це.
Тобто тут між числом і цілим стоїть союз С. Це означає, що це буде в нас другий тип задач. І ще показником того, що це буде другий тип задач, є те, що нам ціле невідомо. Так, і, Нікіта, ти вже знаєш правило, як знайти відразу ціле виразом, так? Що треба зробити?
Так, е, треба тридцять два поділити на сорок і помножити на сто.
Так, давайте теж зробимо такий прийом, що спочатку помножимо на сто, і це буде три тисячі двісті, так?
І двісті поділити на сорок.
Можна по рівній кількості нуліків закреслити, що ми отримаємо.
Е, триста двадцять поділити на чотири. Ой, ну да, триста двадцять поділити.
тридцять два поділити на чотири.
Тут можна усно.
Так, усно.
тридцять два поділити на чотири — це у нас вісім.
Так.
І ще нуль вісімдесят.
І вісімдесят кілометрів – це всього, тобто весь маршрут. І відповідь буде вісімдесят.
Відповідь вісімсот вісімдесят кілометрів.
Так, ну і Нікіті ще треба буде розв'язати номер сто дванадцять. тисяча сто дванадцять. Так, а, хотіла сказати, що, е, м-, мабуть, ті, хто грають в гру комп'ютерну, знають, що таке руда, да? Що таке руда?
Так.
Руда – це такий камінь, в якому а, крапління заліза є, да? То це кам'яна порода, в якій знаходиться залізо. Тобто руда в даному випадку це в нас ціле, а залізо – це його частинка, так? Так, а, ну читай, а, Нікіта, номер тисяча сто дванадцять.
Руда містить шістдесят відсотків заліза. Скільки тонн руди треба взяти, щоб містити сімдесят два, сімдесят дві тонни заліза?
Залізо, залізо. Угу. Да. Залізо. Тобто, дивіться, руда – це ціле. Вам, вас запитують, скільки всього треба взяти. Тобто напишемо так. Руди ми не знаємо, скільки тонн, так, і це треба знайти. А залізо, ми знаємо його масу, щоб отримати, а, скільки заліза? сімдесят дві тонни. І ми знаємо, що вміст заліза в руді, ну, в такому випадку, шістдесят відсотків.
А ви написали тридцять два, там сімдесят.
Дві, ой, а там сімдесят два, я сьогодні щось не те пишу. Де я беру ці числа? Так, і руди треба знайти скільки відсотків. Так, я ось тут буду писати. Так, чи всі розуміють, що це теж а, другий тип задач? Це другий тип задач, бо нам ціле невідоме. І що треба знайти, щоб знайти це ціле?
Треба сімдесят два поділити на шістдесят помножити на сто.
Так, згодна. Давай теж спочатку помножимо на сто, а потім поділимо.
Е, сім тисяч двісті поділити на шістдесят.
Так, сім тисяч двісті.
Можна забрати нулі. Так это.
Це буде сімсот двадцять поділити на шість. Можна теж усно. Можеш усно?
Сейчас, боже, что это будет?
Е, буде сто двадцять.
І це буде сто двадцять. Чого? Тонн, так, це руди треба взяти. Так, і відповідь сто двадцять тонн.
сто двадцять один.
Так, Нікіта отримує десять, дивимось, зірочки в нього закінчилися. Ну, добре, теж непогано. Так, рухаємось далі. А, так, Настя Логіна і Олена Бортненко. Ну, перша Олена підняла руку. Давайте розв'яжемо наступну задачу теж такого практичного спрямування. Може, вам колись це в житті буде потрібно. Номер тисяча сто чотирнадцять. І так, Олена читає мову.
Мгм. Банк сплачує своїм вкладникам вісім відсотків річних. Скільки грошей треба покласти в банк, щоб через рік отримати шістдесят гривень прибутку?
Тобто, знов, а, що таке, а, м, скільки грошей тре- треба покласти в банк? Тобто вся сума, да, ціле, знов нам невідоме ціле. А прибуток в нас складає всього вісім відсотків, і це є шістдесят гривень. Тобто можна сказати так, а, внесок, вклад або внесок, нам невідомо, скільки а, гривень, так, це і треба знайти, а прибуток складає лише вісім відсотків. Прибуток. Ми, ми знаємо, скільки гривень е, він становить. Він становить шістдесят гривень. В в когось, ага, це, мабуть, у Олени там, да, бла- брат молодший.
Так, це у мене брат грається і хитається.
Так, вісім відсотків від цього. Але між а, числом і відсотками ми теж можемо сказати, можна поставити союз, це дорівнює, складає, тому це знов буде другий тип задач. Так, і що треба знайти, щоб знайти ціле? Що треба зробити?
Е, Повторіть, будь ласка.
Що треба зробити, щоб знайти ціле, якщо це другий тип задач?
М, Треба шістдесят
Треба число, так, поділити, так.
поділити на вісім і помножити на сто.
Давай теж знов помножимо спочатку на сто, це буде шість тисяч, і поділимо на вісім. Зробимо це в стовпчик. шість тисяч. Так, давайте я зроблю. шість тисяч поділити.
Поділити на вісім.
Так, а ну-ка, щось я зр-, зачекайте, щось не те зробила. Де моя панель?
шість тисяч поділимо на вісім. Так, беремо шістдесят. По скільки можна взяти?
М, Це буде по... Давайте по чотири.
По, ні, по чотири мало, тридцять два буде, бачиш, в тебе багато.
Ні, по, по шість.
шість на вісім – сорок вісім, можна більше взяти.
М, Тоді давайте все ж таки сім.
А скільки буде сім на вісім?
п'ятдесят шість.
Так, тобто беремо по сім. Бачите?
Віднімаємо, буде чотири і зносимо нуль, сорок. Беремо по п'ять, м, сорок і нуль.
І все, так, поділилося.
І далі нуль просто відповідь.
А той нуль дописуємо в частку. І тому ми тут запишемо сімсот п'ятдесят гривень.
Так.
Це наш внесок. Такий внесок треба покласти, щоб отримати прибуток шістдесят гривень. І пишемо відповідь. Так, відповідь сімсот п'ятдесят гривень. Так, мені здається, що ми не встигнемо розібрати це третій урок, так? Не встигнемо ще одну задачу. На жаль, ну, нічого страшного, ми все одне. Добре, так, Олена, десять. Дивимось, зірочки закінчилися. Хто хоче зірочки, не забувайте, у вас на дім, а, на, по логіці було задано три задачі. Ви можете за кожну з них отримати по зірочці. Надсилайте мені в особисті повідомлення. Якщо я вам не відповіла, таке могло статися, я могла забути просто це зробити, надішліть смайлик. Якщо ви надсилали, а я не написала нічого. І так, домашнє завдання на завтра буде наступне. тисяча сто дев'ять. Дивіться, щасливий номер тисяча сто одинадцять, чотири одинички, тисяча сто тринадцять і тисяча сто п'ятнадцять. Ось ці чотири задачі ви берете на завтра. Так, я вам бажаю гарного дня.
Дякую, до побачення.
Да, до побачення. Хто закінчив, може виходити.
До побачення.
Так. Я не бачу, де ж ваш клас? Ну-ка, напишу.